Замість дитячого майданчику виріс насип піску. Мешканці вулиці Данила Галицького, дев'ять прийшли на сесію Рівнеради скаржитися на незаконні роботи, які розпочалися поблизу їхнього будинку. Забудовник з невідомої причини зробив насип висотою у два з половиною метри та шириною сорок шість на п'ятдесят вісім метрів. І всі стічні води стікають під будинок, внаслідок чого утворюється тріщина.
Зараз е, ці стічні води пливуть нам під, під будинок, і будинок дає тріщину. Куди ми не звертаємося, ніхто нічого не знає. Нас футболять повністю. Е, Дитячий майданчик наш забрали. Вони зробили насип, зараз ложать бруківку.
Більше того, у будинку проживає близько трьохсот дітей, які не можуть вийти з під'їзду, тому що забудовник зробив довкола нього трасу. Це все незаконно, скаржиться пані Ірина, адже землю в оренду міська влада дала їм на сорок дев'ять років. Проте, за словами Романа, представника забудовника, ніякої траси там не буде, а просто поставлять шлагбаум для проїзду машин.
Там не буде проїзду як такої для машин. Там буде ставитися шлагбаум, там проїзду не буде.
Також він додав, що наразі на вулиці триває меліорація, тому стічні води і пливуть під будинок, але після її завершення все зміниться. Відтак, для того, щоб розібратися в цій ситуації, секретар Рівнеради Андрій Грещук дав доручення створити спеціальну комісію, яку очолить депутат Антон Сачук. Проте суперечка між представником забудовника та мешканцями будинку на цьому не закінчилася. І, покинувши залу засідань, вони розпочали дискусію знову.
Ви согласні з тим, що це стоїть наш будинок, а кругом машини їздять?
Ну, не заїздили.
Согласні з тим?
Ну я ж ту дорогу не придумав, є дорога.
Наш будинок стоїть і кругом їздять машини.
Там я ту дорогу вам придумав, у вас була дорога до нашого будівництва ще. Чому ми тут? У вас, дивіться, у вас сталося там якісь проблеми з світлом. Прибігає до мене якась жіночка з вашого цього, починає кричати. Та ми не порвали нічого, у вас об'ява. Я, ви чуєте мене чи ні? Що у вас писало Рівне енерго, Рівне енерго на дверях, писало, що у вас планове відключення. Вона у вас деякі проблеми виникають, ви прибігаєте до нас.
Отже, в законності ситуації розбереться спеціально створена депутатська комісія спільно з забудовником та мешканцями будинку, що по вулиці Данила Галицького, дев'ять. Нам залишається лише чекати. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.